Інгульський район – один із найбільших та найрізноманітніших районів Миколаєва. Він розташований на північному сході міста та омивається Південним Бугом та річкою Інгул, від якої і отримав свою сучасну назву. Заснований ще у тисяча дев'ятсот двадцятому році як Слобідський, район неодноразово змінював назву. Був Сталінським, потім Ленінським і лише у дві тисячі шістнадцятому році в рамках декомунізації офіційно став Інгульським. Деякий час район був мало заселеним, особливо район проспекту Миру та П Т З. Але згодом почали з'являтись багатоповерхівки та життя закипіло. Тут поєднується старе й нове, приватні сектори старого та нового водопою, густо заселені мікрорайони, такі як тринадцята лінія і промислова зона П Т З. У районі працюють великі підприємства, зокрема «Зоря-Машпроект», «Миколаївхліб» та інші. Це справжні ворота міста. Саме тут розташовані міжміський автовокзал і залізнична станція, а ще десятки шкіл, лікарні, ринок «Колос», палац культури, «Юність». Також зоопарк та найбільша кількість генделиків в місті.
Here I come.
На цьому поки все. Збираємо тисячу сердечок і виходить наступне відео. Обняв, припідняв.